I'm sexy and I know it.
Hey! Yeah!
I'm sexy and I know it.
Yeah, yeah. Check it out. Check it out. Yeah.
I'm sexy and I know it.
Hey! Yeah!
I'm sexy and I know it.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Віолета, вітаю вас 8 березня.
Дуже дякую.
Жіночого щастя вам побільше, краси, радості, всього-всього-всього найкращого.
Дуже-дуже вам дякую.
Що сьогодні відбувається?
Свято, велике свято. Нарешті наш день настав. Так, 8 березня. І я дуже рада, особливо сьогодні, що так співпало. В рамках щочетвергових проєктів наших, які називаються Everything for the Girls, що означає все для дівчат, ми вирішили подарувати дівчатам справжнє свято чоловічої краси, розуму і сили. І сьогодні спеціально для них ми проводимо конкурс «Містер Метро 2012». Сьогодні буде гаряче.
Yeah. When I walk on by, girls be looking like Debbie Fly. I pimp to the beat, walking down the street and my new freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out control. It's Red Bull with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout, yeah.
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
I work out.
Дівчатка, я вас вітаю з 8 березня. Не стидайтесь, не бійтесь. Скажіть, будь ласка, хто така була Клара Цеткін? Не знаєте? Не знаю, хто така Клара Цеткін. Клара Цеткін, не знаєте, хто така була? Ну, власне, багато людей кажуть, що, власне, завдяки їй сьогодні всі святкують 8 березня.
Ну так, дискотека супер просто.
І круто було, якби тут була Клара, так?
Круто було.
Скажіть, будь ласка, що потрібно жінці, особливо на 8 березня?
Жінці, я думаю, потрібно насамперед кохання, яке їй подарує улюблений чоловік, і вона буде від того щаслива, я думаю.
А ви сьогодні подаруєте своє кохання комусь?
Так, подарую.
Крім сексу, що би хотіли, щоб вам подарували?
Квартиру.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
I'm sexy and I know it.
Yeah, when I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Wow.
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
Якими рисами повинен володіти справжній чоловік, щоб перемогти в конкурсі краси?
Ну, справжній чоловік повинен знати, чого він хоче, і сміливо йти до своєї мети.
Справжній чоловік має бути впевнений в собі.
Має бути впевнений, сміливий, мужній і веселий.
Елегантність.
Я рахую, що, напевно, найголовніше – це відповідальність.
Він має бути харизматичним. Благородність.
Мені здається, просто потрібно вірити в себе.
I'm sexy and I know it.
Check it out. Check it out.
I'm sexy and I know it. I'm sexy.
When I'm at the mall.
Що вам найбільше подобається в хлопцях, які беруть сьогодні участь в конкурсі?
Те, як вони танцюють.
А можете так показати як?
Та ні.
Ну, давайте разом. Ні. Ну як? 8 березня вас!
Дякую вам дуже.
Як вам вечірка?
Дуже сподобалося. Хоча ми з Дніпропетровська, але нам дуже сподобалася українська вечірка.
А в Дніпропетровську є такі гарні хлопці, як у Lviv?
Немає.
Тому ви й приїхали за хлопцями, так?
Ми приїхали за хлопцями, ми приїхали з тією ціллю знайти хлопців, бо у Дніпропетровську немає.
Я вітаю вас 8 березня. Як вам вечірка?
Вау, класно, супер!
Прикольно! Супер! Отака, так?
Тільки метро, метро і тільки метро, тільки метро.
Супер!
Метро the best!
And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go.
Don't be nervous, no shoes, no shirt, and I still get service.
I'm sexy and I know it.
When I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Why, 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 why?
Вітання із перемогою! Що ти вважаєш, тобі допомогло перемогти?
Трохи харизми, трохи впевненості і просто відкрита і щира душа до народу.
Як ти вважаєш, чи потрібні конкурси краси чоловічої взагалі?
Я думаю, що так, насамперед кожна людина повинна якось вміти розкритись і показати себе народу, публіці. Це дає і впевненості, і в загальному радує весь люд.
Я так розумію, що в тебе багато прихильниць тепер стало після цього конкурсу. Як будеш з ними поводитись, як будеш відбирати дівчат, скажімо так?
Свою половинку вже вибрав, так що так максимум на коктейльчик. <laughs>
То шансів немає в дівчат.
Нема.
Як ти вважаєш, чому саме ти став містером еротика?
Я думаю, тому що я був самий еротичний зі всіх. Мій танець навіть переможець не зміг перевершити. Я вважаю, що я був кращий в цьому. Ну, принаймні в цьому, так.
Як ти користуєшся своєю еротикою в житті?
Зараз я нею не користуюсь, маю дівчину, яку дуже-дуже люблю. Ну, але свою еротику я використав, щоб її завоювати.
I'm sexy and I know it, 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 know it. I'm sexy and I know it, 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 know it.
Слухай, ти йолка?
Ні. <laughs>
А хто?
Оля.
Оля, ну дуже схожа ти є на йолку. В розумінні не ялинки, як дерева, але все-таки співачки. Звідки взялася, власне, така зовнішність і чому така ідея?
Віолка, арт-директор нічного club «Metro» і Юджин. І вони запросили мене в «Metro», і то тут вже всі побачили, що я дуже сильно похожа на йолку, і всі почали кричати за мене, і мені було дуже приємно.
А ти взагалі колюча?
Прошу?
Чи ти колюча?
<laughs> Ні.
I'm sexy and I know it, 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 know it. I'm sexy and I know it.